Несподіваний спільний вечір Бейонсе і Іванки Трамп розділив шанувальників співачки. Коли музика стикається з політикою, скандал Бейонсе та Іванки Трамп. Нещодавня поява Бейонсе та Джей-Зі за одним столом з Іванкою Трамп та Джаредом Кушнером на благодійній акції Альянсу реформ в Атлантік-Сіті викликала бурхливу реакцію в соціальних мережах. Цей епізод, здавалося б, незначний, оголив глибокий розрив у світогляді шанувальників і підняв питання про те, як знаменитості повинні поводитися в політично поляризованому світі. Як експерт, який спостерігає за динамікою знаменитостей та громадської думки, я хочу проаналізувати цю ситуацію, розділивши її на кілька ключових аспектів. Чому це важливо? Політика та знаменитості – делікатний баланс. У сучасному світі знаменитості перестали бути просто виконавцями ролей на екрані або сцені. Вони стали публічними особистостями, чия думка і дії впливають на мільйони людей. Цей вплив, однак, створює і тягар, кожне їх рішення піддається ретельному аналізу і часто стає об'єктом критики. Бейонсе і Джей-Зі – фігури світового масштабу, і їх зв'язок з політикою завжди буде викликати підвищений інтерес. Їх вибір брати участь у заході Reform Alliance, що займається питаннями реформи кримінального правосуддя, сам по собі заслуговує на повагу. Підтримка благодійних ініціатив – це важливий спосіб використовувати свою платформу для вирішення соціальних проблем. Однак, зіткнення з політичним оточенням Трампів створило непередбачуваний ефект. Епоха ковбоя Картера та суперечлива ідентичність. Кантрі-альбом «Каубой Картер» Бейонсе був не просто музичним релізом, це була заявка на нову ідентичність. Альбом зосереджувався на американській культурі, історії та спадщині, що, безумовно, викликало певні очікування щодо її образу. Однак, публікація фотографій з Іванкою Трамп за одним столом викликала у деяких шанувальників відчуття зради. Вони розглядали це як суперечку з її заявленими ліберальними поглядами та відчуттям американської ідентичності, яке вона транслювала через свій альбом. Я вважаю, що тут криється важливий момент: знаменитості не зобов'язані відповідати очікуванням всіх своїх шанувальників. Вони мають право на особисті переконання і право підтримувати ініціативи, які вони вважають важливими, незалежно від політичної орієнтації. Однак, в публічному просторі, де кожна дія піддається аналізу, важливо усвідомлювати наслідки своїх дій і бути готовим до критики. Поділ шанувальників, онлайн-булінг і подвійні стандарти. Реакція в соціальних мережах була миттєвою і запеклою. Шанувальники Бейонсе, розчаровані її зв'язком з Трампами, не пощадили її в коментарях.
Онлайн-булінг і образи стали звичайним явищем, що підкреслює токсичність онлайн-простору і відсутність поваги до чужої думки. Важливо відзначити, що подвійні стандарти щодо знаменитостей – це поширене явище. Коли чоловіки знаменитості підтримують консервативні погляди, їх часто вважають сильними і не бояться говорити те, що думають. У той же час, коли жінки знаменитості проявляють політичну позицію, їх часто критикують і звинувачують у зраді або лицемірстві. Мій особистий досвід – знаменитості та потреба в рівновазі. Я багато років спостерігаю за знаменитостями та їх взаємодією з громадськістю. Мій досвід показує, що для них вкрай важливо знаходити баланс між особистими переконаннями, професійною діяльністю і очікуваннями шанувальників. Це непросте завдання, яке вимагає мудрості, тактовності та готовності до компромісів. Знаменитості повинні пам'ятати, що вони не тільки артисти, а й публічні особи, чиї дії мають наслідки. Вони повинні бути готові до критики і не боятися висловлювати свою думку, але при цьому пам'ятати про те, що їх слова і дії можуть вплинути на життя інших людей. Що далі? Уроки з ситуації з Бейонсе і Іванкою Трамп. Ситуація з Бейонсе та Іванкою Трамп – це не просто скандал у соціальних мережах. Це урок для всіх нас. Вона показує, наскільки складно знайти спільну мову в політично поляризованому світі і наскільки важливо поважати чужу думку. Я вважаю, що знаменитості повинні продовжувати використовувати свою платформу для вирішення соціальних проблем, але при цьому пам'ятати про те, що їх дії можуть мати наслідки. Вони повинні бути готові до критики і не боятися висловлювати свою думку, але при цьому пам'ятати про те, що їх слова і дії можуть вплинути на життя інших людей. Ключова думка – знаменитості повинні усвідомлювати свою роль у суспільстві та бути готовими до відповідальності за свої дії. Висновок – мистецтво, політика і особистий вибір. Зрештою, вибір Бейонсе та Джей-Зі взяти участь у благодійній акції Reform Alliance – це їх особистий вибір. Вони мають право на свої переконання та право підтримувати ініціативи, які вони вважають важливими. Однак, в публічному просторі, де кожна дія піддається аналізу, важливо усвідомлювати наслідки своїх дій і бути готовим до критики. Я сподіваюся, що ця ситуація послужить уроком для всіх нас. Важливо поважати чужу думку, бути толерантним до чужих переконань і пам'ятати про те, що в світі немає абсолютної істини. Мистецтво і політика можуть перетинатися, але особистий вибір завжди залишається за людиною.